Слухайте, я був один з тих, у нас там було декілька наметів на Майдані з наших з Донеччини, і ми відстоювали позицію того, що можна бути російськомовним патріотом України. А от коли окупували Краматорськ, я собі задав питання, ну, точніше сказав собі, ну, звісно, можна бути російськомовним патріотом, але навіщо? Якщо значно більш ефективно бути українськомовним патріотом, що я маю на увазі ефективно? Нам мова ж це питання не тільки те, що от ворог говорить російською, а ми українською. Мова нам демонструє, що, не точніше, не демонструє, направляє нас на той інформаційний світ, в якому ми живемо. Тому що ви подивіться на двох сусідів, українськомовного і російськомовного, вони дивляться різних блогерів, читають різні сайти, дивляться різні фільми, слухають різну музику. Вони сусіди, але живуть в різних всесвітах абсолютно. І для того, щоб зараз перемогти, зараз це життєво важливо для українців бути єдиними, нам треба створити єдиний український контекст, єдине українське поле інформаційне, якщо хочете. І по мові це дуже легко проводиться. Свій чужий, ну свій чужий це тут у нас на фронті так все просто, а там просто ми зможемо жити в тилу в єдиному інформаційному контексті, єдиному інформаційному полі. І воно має бути українським, звісно. Зараз я статистику не бачив, але я бачу по соцмережам, скільки людей, які вагалися або навіть не думали про перехід на українську, зараз перейшли, тому що вони відчувають, що зараз все, що відбувається важливого в Україні, говориться і проговорюється українською мовою. Тому що ось він, контекст єдиний. Так само це нам треба зберегти і після перемоги, тому що ворог нікуди не дінеться навіть після перемоги. Ми будемо жити, треба звикнути жити в стані того, що біля нас великий ворог, який хоче нас знищити. І нам, щоб, ну, це в Біблії елементарні речі, що царство розділене всередині не може, господі, як це сказати, не може існувати царство розділене всередині, воно розвалиться. От бути єдиними, жити в одному всесвіті, в одній країні ми зможемо тільки тоді, коли ми разом перейдемо на українську мову. І, до речі, зупиняться, припиняться ці сварки постійно про мовне питання, коли всі будуть говорити українською мовою, яке може бути питання? Або переважна більшість, цього цілком достатньо.